сорок третій день в Канаді, двадцять шосте нуль сьоме двадцять третє. Сьогодні середа, гарний день. І почався він в мене в шість п'ятдесят. Так як я готую вечерю веч-, е, обід вечором, і сьогодні вже приготував, то, е, то і встаю тепер пізніше. Каву собі зробив термос і пив по дорозі. Пив каву по дорозі, допив на роботі, добрався я вчасно. Так що корків зранку нема, навіть от дороги чисті, але не оці всякі Феррарі, що їздять, зустрілись Феррарі мені зараз. І їздять так само, як я, з такою швидкістю, бо не можна перевищувати. Купа поліції, камери, то все лишнє. Добрався на роботу. Е, зранку зробив короткий обхід, е, потім шеф доручив мені малювати лобі, вхід. Це я помалював це лобі. Е, поміняв кілька лампочок, е, що там, поправив двері, бо погано закривались. Нічого такого, нічого складного не було, потихеньку собі зробилось. Я відпросився в третій годині, бо мав medical exam, це медогляд пройти. Поїхав на той медогляд, і що там на медогляді? Нічого такого цікавого. Заповнив коротку інформацію про себе, прізвище, ім'я, там адреса, рік народження і дав паспорт. Вони переписали мої дані, запросили в кабінет. В кабінеті я сів. Вона зробила мені фотографію, зробила мені якби документ такий, медичну книжку чи що, ну, такий собі документик. І дала мені два направлення. Одне направлення на рентген, а друге направлення на здачу крові. І вони окремі, і можна здавати де-небудь, тільки не там, де я був. Там ніяких аналізів вони не беруть. Отак, на Маль-, на Мальборо, в тому районі. І на, на звороті було, ось це так виглядає направлення. І на звороті тут є адреси, цілий листочок адрес. І одна адреса, ну, співпадала, що за одним адресом можна зробити і рентген, і здачу крові. Але рентген до одинадцятої вечора, а здача крові до четвертої дня. І я вже не встигав. Але думаю, поїду, хоч здам рентген, щоб не чекати зранку. Завтра поїду зранку на шосту тридцять туди здати цю кров, щоб закрити то питання. Завжди позіхаю на цьому кріслі. А вже треба віддихати. От. Коротше, дали мені ті направлення і все, до побачення. Приїхав я туди, а то внизу Калгарі, що я от центр, я здавав вверху, це от проходив, а то в самому низу, ще нижче, ніж я живу. Нічого, поїхав, зробив то. І приїхав додому. А вдома на мене чекав сюрприз. Перший, то власники зробили такий собі салатик з всяких різних е, китайських чи японських е, фруктів, коротше, навіть не фруктів, Зробили салат. Гострий. Він, він гострий, для них він був гострий, для мене ні. Я собі додав ще, ще соуса чилі і смачно повечеряв. І прийшло мені три листа. В великому була страхівка до авто, там е, розписано, що і як. А в маленьких, в одному приїхала мені бенефіт-карта. Е, бенефіт-карту мені прислали, а в другому права. Так що я вже тепер маю права е, п'ятого класу. Гарні права. Отут е, просвічується в канадських грошах. Ще плюс мою фотографію туди втулили. В правах вказано мій ріст, мою вагу. Е, о, очі вказали blue. О, нічого собі. Ну, я б не сказав, що в мене голубі очі. Я завжди думав, що в мене зелені або якісь сірі. Але тут, по-моєму, вибір невеликий просто. Колір очей blue, е, волосся brown, все є. Всі мої дані. Ну так, то адресу вказали поки що цю, де я зараз, але я скоро вже буду з'їжджати, так що прийдеться, напевно, що міняти права, або нехай будуть на цю адресу, то таке. Побачимо, треба буде піти в них спитатися. Отак от, коротеньке, гарне відео. Зараз, що, ще вип'ю чаю. Вип'ю чаю і спати. Отак. Гарний день.